Прес-група українсько-американських навчань «Sea Breeze - 2015» організувала для представників ЗМІ перший медіа-день, під час якого журналісти ознайомились з проведенням морської фази навчань. Розпочався він з візиту на есмінець США «Дональд Кук», де проходили спільні тренування української та американської доглядових команд. Рівень підготовки наших військових моряків та іноземних колег приблизно однаковий, адже вони готуються за спільною натівською програмою. Американські військові моряки продемонстрували присутнім зразки свого штатного спорядження, а згодом журналістів запросили на борт українського фрегата «Гетьман Сагайдачний», де відбулось навчання з пожежної безпеки.
There isn't too many differences that we experienced and we observed.
Я дуже задоволений тим, що і береговий компонент, який зараз знаходиться на полігоні «Широкий Лан», теж відпрацьовують ці заходи морські піхотинці Сполучених Штатів, морська піхота Військово-морських сил України, Національна гвардія України теж відпрацьовують повністю ці заходи, і ми контролюємо і спостерігаємо за цими заходами.
I was making reference to all the components that taken part in the exercise. The fact that we control.
Річард Роберт Хаузер, керівник навчань від американської сторони, висловив своє задоволення початком «Sea Breeze - 2015» та впевненість у вдалому проведенні морських маневрів.
The training we've seen so far has been as beneficial for us as we hope it has been beneficial for those that we get to work with.
Ці навчання призначені покращити сумісність військових моряків країн-учасниць та для забезпечення стабільності в Чорноморському регіоні. Ми чудово розуміємо стратегічне значення цього регіону для усіх чорноморських країн.
And I've seen great leadership.
Мені подобається, як проходять навчання.
I've seen great enthusiasm.
Наша сторона також вчиться новому від українських моряків.
And at the end of the day, sailors understanding the needs of other sailors come together and work together.
Ми всі любимо море і чудово розуміємо один одного.
Далі на екіпажі військових кораблів країн-учасниць навчань чекає напружена робота в морі у взаємодії з сухопутними військами та авіацією. Юрій Стоянський, Данило Оніпко, Олексій Мисейчонок, телерадіокомпанія «Бриз» для часу Че.